Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо четверту класичну партію дуже цікавого матчу, який проходить в місті Моршин. Поєдинок двох українських гросмейстерів Ігоря Коваленка та Ігоря Самуненкова проходить у дуже впертій, безкомпромісній боротьбі. Після трьох партій рахунок рівний – 1,5 на 1,5 очки. І от четверта партія, яка, на мою суб'єктивну думку, є поки що найцікавішою та найкрасивішою з вже зіграних у цьому матчі. Несподівана позиційна жертва ферзя, буквально вже в дебюті, безперечно, не може не привертати до себе увагу, як простих любителів шахів, так і шахових професіоналів. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо огляд цієї красивої партії. Ігор Самуненков грав білими і пішов d4. Юний киянин хоче розвинути свій успіх. Нагадаю, в попередньому поєдинку після дуже впертої боротьби йому вдалося виграти і зрівняти рахунок в матчі. Коваленко ставить коня на f6, після c4 e6, g3, d5, кінь f3 і слон e7. Як і в другій партії, Самуненков обирає каталонський початок. Після слон g2 і рокіровок Ігор Коваленко забирає пішака c4, ферзь c2, а6, а4 і знову хід h6, який також зустрівся в партії номер 2. Тоді Ігор Самуненков відреагував не дуже вдало, зіграв слон f4 і по дебюту нічого не отримав. Коментуючи той поєдинок, я звернув вашу, шановні глядачі, увагу на те, що найсильнішим і найбільш популярним ходом в цій позиції є тура d1. Саме його і зробив цього разу Ігор Самуненков. У відповідь чорні грають кінь c6, і якщо тут забрати на c4, то чорні вже грають e5, використовуючи незахищене положення тури d1. Це також ми з вами згадували у контексті інтернет-партії Самуненков-Вахідов, Ческом 2024 рік. Тому цього разу слон d2 зіграв Самуненков і задав своєму супернику дуже цікаве питання. По суті, це певна дебютна провокація, оскільки пішак d4 залишається під боєм. Раніше в цій позиції чорні не брали пішака, грали тура b8 або тура e8, але Ігор Коваленко – шахіст дуже сміливий та оригінальний, і вирішив пішака все ж таки побити. По суті, цим ходом жертвуючи свого ферзя. Далі був форсаж. Взяття, ферзь d4 і, звісно, слон b4 з подвійним ударом. Якщо ферзь відійде, то білі просто забирають слона, залишаючись з зайвим матеріалом. Тому Ігор Коваленко віддає ферзя на d1 з шахом, забирає на b4. Білі грають ферзь c2, нападаючи на пішака c4, якого чорні не можуть захистити.
Коваленко грає тура b8, взяття, напад на слона і слон d6. В результаті після 15 ходів виникла ось така дуже цікава позиція, в якій у білих зайвий ферзь. Але у чорних, звісно, досить непогана компенсація, так звана ласкеровська компенсація за ферзя. Це тура, легка фігура і пішак. Досить дивно, що цей цікавий і майже повністю форсований варіант ще жодного разу на практиці не зустрічався. Білі, безперечно, мають перевагу, але наскільки вона велика? Подальша гра залежить від того, наскільки вправно Ігор Самуненков діятиме своїм ферзем. Якщо він зможе знайти свою конкретну гру, створить слабкості в позиції суперника, можливо, виграє пішака, тоді у нього буде велика перевага. Якщо ж чорним вдасться зберегти міцність своєї позиції і, наприклад, створити прохідного пішака або атаку на білого короля, то білих вже нічого не врятує. Самуненков розуміє, що рано чи пізно його ферзь опиниться під ударом чорного пішака. Тому відходить ферзем на c2, після слон d7 виходить конем на d2. Ігор Коваленко розуміє, що якщо відразу піде пішаком на b5, то білі можуть і не бити пішака, а просто просунути свого пішака на а5, створюючи слабкість в позиції суперника. Тому Коваленко спочатку сам ставить свого пішака на а5, блокуючи пішака суперника, і далі хоче зіграти b5, нападаючи на а4. І тут Ігор Самуненков робить принципово невірний хід. Йому краще було продовжити маневрувати конем, поставивши його на c4 з нападом на слона і пішака. Розмін коня на чорнопольного слона, безперечно, підвищить шанси білих в грі на виграш. Але Ігор Самуненков робить зовні агресивний хід Е4 і після Б5 просуває пішака на F4, загрожуючи пішаковою вилкою. Начебто непоганий план, але білі серйозно послаблюють свого короля. Передусім діагональ G1A7, яку може захопити чорнопольний слон суперника, який не має опонента. Спочатку слон b4 грає Ігор Коваленко, і після b3 ставить туру на d8. Позиція білих вже гірша, і саме вони борються за рівність. Краще було зіграти тура d1, також ставлячи туру на відкриту лінію. Але Ігор Самуненков грає кінь f3, мабуть, з метою піти конем на e5, і це дає чорним можливість здійснити дуже цікавий задум. Чисто комп'ютерний варіант, який починається ходом c5. Але він дуже красивий, тому я не можу вам його не показати. Ідея чорних – просунути пішака на c4. Після кінь Е5 вони грають саме так, далі взяття, шах і взяття на А4. Розмін білопольного слона, взяття пішака, але тепер чорні різко перемикаються на атаку білого короля. Звісно, за відсутності пішака на F2 і відкритості другої горизонталі зробити це значно легше.
Далі тура d2, віддаємо пішака, нападаючи на слона і туру d2, але жертвуємо слона, заходячи другою турою на другу лінію. Після взяття забираємо на g2, і три чорні фігури значно сильніші за ферзя і туру суперника. Як би білі не грали, вони тут все ж таки програють. Наприклад, ферзь Е3, забираємо з шахом тура БЖ2, далі підключаємо коня. Можна зіграти і кінь G4, але хід кінь H5 з загрозою взяття пішака G3 ще сильніший. Білі програють. Але цей варіант Ігор Коваленко не знайшов. Він відразу побив на А4 і після взяття відійшов слоном на Е8. Що далі робити Самуненкову? Пішак С7 отруєний. Далі буде тура ДЦ8, і куди б не відійшов білий ферзь, чорні виграють матеріал. Якщо піти на А7, то подвійний удар слон С5, а якщо на Е5, то слон С3. Та позиція Самуненкова ще не безнадійна. Треба було все ж таки зробити логічний хід кінь Е5. Так, чорні заходять турою на d2, але білі б'ють на c7, нападаючи на туру. Слон d6, забираємо тура ББ2, напад на слона, але той відходить на f1, і ця позиція абсолютно неясна. Прогнозувати, чим тут все закінчиться, дуже важко. Але чомусь Ігор Самуненков пішов конем не вперед, а назад. Мабуть, хоче піти кінь d3, нападаючи на чорнопольника. Але чорний кінь йде вперед, стаючи на g4, і після слон f3 кінь e3, нападаючи на ферзя. Той відходить, взяття на e1. Бити слона не можна. У відповідь буде вилка, чорні відіграють якість, ну і там вже дві тури точно переграють білого ферзя. Тому Самуненков знищує більш небезпечну легку фігуру суперника, коня, але чорнопольний слон чорних доводить, що і він є дуже потужним. Все ж таки ми пам'ятаємо, що у цієї фігури вже давно немає опонента. Чорнопольний слон білих зник з шахівниці саме в дебюті, коли Ігор Коваленко жертвував ферзя. Слон d2 зіграв він, напавши на найсильнішу фігуру суперника, зайшов турою на b2, ферзь а3 нападаючи на неї, але тура b4, і тепер білий ферзь є неактивною фігурою. У чорних же з'являється чіткий план до перемоги. Після слон Е2 вони починають рух пішака С. І саме цей пішак стає головним козирем Ігоря Коваленка. Після слон b5 він грає c4, розмін на e8, як білим протистояти цьому пішаку. У них, як і раніше, ферзь проти тури, слона і пішака. Але тепер цей пішак дуже потужний. І він от-от пробіжить до поля c1, і білим тоді треба буде віддавати туру за цього пішака, що рівнозначно капітуляції для них. Якоїсь іншої контргри у білих немає. Вони не можуть створити свого прохідного пішака, не можуть атакувати чорного короля, а час спливає. Вони приречені на пасивний захист, який в такій ситуації рівнозначний поразці.
Чорні простими ходами закінчують партію на свою користь. Після ферзь F3 тура D8, тура А2 С3, король G2, тура B8. Ферзь D3 грає Самуненков, тура B2, розмінялися, б'єм пішаком, загрожуючи перетворенням на B1. Бідний білий ферзь повинен блокувати цього пішака, але чорні захищають його слоном. Після Е5 грають тура Б4, проста загроза тура А4, тура А1, і захисту тут просто немає. Тому білі здалися. Ось така блискуча, без перебільшення партія, чудовий задум Ігоря Коваленка, який спрацював на всі 100%. На мою думку, це одна з найбільш яскравих партій останніх років на тему позиційної жертви ферзя. Я думаю, що ця дебютна знахідка Ігоря Коваленка знайде своїх прихильників і через 2, 3, може 4 роки в базі вже будуть десятки партій на цю тему. Таким чином, після чотирьох класичних партій Ігор Коваленко все ж таки вийшов вперед, 2,5 на 1,5 очки на його користь. Ну і далі в п'ятницю 8 серпня на нас очікує протистояння в рапід. 4 партії з контролем 15 плюс 10. Подивимось, можливо, Ігор Самуненков, як більш молодий шахіст, в швидких контролях зуміє відігратися, можливо, навіть перемогти в цьому матчі. Це буде дуже цікаво. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!